Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Комунальники наводять лад у місті. 18-та школа започаткувала марафон чистоти, а 17 лютого набув чинності закон про амністію. Про це та інше докладно далі. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Трудовий десант комунальників у яскравих жилетах вийшов сьогодні на вулиці міста. Працівники ШРБУ КТП 1628 міськсвітла благоустрою Кременчука дружньою спільнотою наводили лад усюди. За дорученням міського голови Олега Бабаєва проінспектував роботу комунальних служб перший віцемер Віктор Калашник.
Сьогодні мало не на кожній вулиці міста працювали люди у жовто-гарячих жилетах. Прибордюрну зону центральних автомагістралей поки що вручну прибирали працівники КТП 1628.
Поэтому уже можно убирать и пылесос запускать.
В принципе, уже все в работе. Работаем активненько, все убирается.
Нулевая температура, поэтому не рискнули пускать, а так помыть уже после грязи, после всего этого и запустить пылесос уже почистить.
Вздовж небезпечних ділянок доріг шляховики-ремонтники відновлювали огороджувальні елементи. Щоб убезпечити рух пішоходів, на повороті з Халаманюка на вулицю Жовтневу працівники ШРБУ встановили новий металевий паркан.
На водоканале мы меняем тоже, там тоже.
Ограждение, да?
Ну да, частично меняем.
Проїхав перший заступник міського голови приватним сектором по Хорольській. Віктор Калашник відзначив чистоту прилеглих до садиб територій. Зупинився неподалік від гаражного кооперативу на вулиці Московській.
Тут мусорка постоянно. И я говорил, вот эти гаражи, вот эта территория, оказывается, ни за кем не закреплена. Надо посмотреть, когда паспорт будете делать.
Мы сейчас сделали изменения в решение.
Тут же это ж кооператив вообще.
Да.
30 метров они же обязаны убирать. Ну пусть отсчитают 30 метров и убирают.
Тим часом на вулиці Київській бригада комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» обрізала дерева. Протягом 2 місяців задля безпеки перехожих тут кронують тополі.
Это кронирование будет далеко туда? Сразу другой вид, красиво будет.
Если не начнется. Да, нормально и более безопасно и для людей, и для транспорта.
Неподалік від працюючих комунальників увагу першого віцемера привернув відкритий колодязь комунікацій Укртелекому.
Телеком.
Укртелеком?
Да.
Ну, надо пометьте там комунікації Укртелекома, і вони повинні за цим слідкувати. І ми, звичайно, зобов'яжемо їх найближчим часом виправити ситуацію і відновити цей люк.
Далі попрямував Віктор Калашник на Молодіжний. Поблизу гіпермаркету в районі зупинки маршала Жукова майже пліч-опліч працювали бригада КТП 1628 та благоустрою Кременчука. Прибордюрку та прилеглу до зупинки територію чистили та прибирали. Комунальники нарікають, що городяни часто прямо під ноги кидають сміття, тому роботи у прибиральників менше не стає. А нас цей куточок Кременчука по-справжньому здивував своєю схожістю на поле чудес. Спортивне взуття на електропроводах – таке явище інколи трапляється. А ось новорічна ялинка 18 лютого – майже анекдотичне диво.
Останнім пунктом об'їзду став Полтавський проспект. Тут працівники міськсвітла виконували планову заміну лампочок в ліхтарях, що освітлюють велику автомагістраль. Під час огляду території посадовці накреслили подальший обсяг робіт на період проведення двомісячника чистоти.
З 10 березня у нас буде об'явлений місячник чистоти, і ми повинні до цього підготуватися. І я закликаю всіх підприємців, всі підприємства і загалом всіх кременчужан про це подумати і розпочати підготовку до прибирання нашого рідного міста Кременчук.
Започаткувати марафон чистоти у Кременчуці з такою ініціативою виступили учні загальноосвітньої школи номер 18 і розпочати його з прибирання території біля пам'ятника Великому Кобзареві. А щоб слова не розходилися із ділом, першими ж дали старт марафону чистоти. Подробиці у наступному матеріалі.
У цьому році ми будемо відзначати ювілейну дату – 200 років від дня народження видатного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Указом президента 2014 рік оголошено в Україні роком Великого Кобзаря.
З нагоди святкування 200-річчя з дня народження великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка учнівським колективом нашої школи була прийнята ініціатива. Для того, щоб вшанувати пам'ять цього великого кобзаря, проявити таку ініціативу, доброчинну акцію, доглядати територію, прилеглу за пам'ятником Тараса Григоровича Шевченка в нашому місті. І показати цим приклад всім школярам нашого міста.
У Кременчуці пам'ятник Великому Кобзареві знаходиться у парковій зоні на березі Дніпра. Тож у цьому мальовничому куточку нашого міста залюбки відпочивають і молодь, і люди похилого віку. Але після осінньо-зимового періоду територія навколо пам'ятника виглядає досить непривабливо. Тож сьогодні трудовий десант загальноосвітньої школи номер 18 висадився у паркові Ювілейний. Інвентар для прибирання надало комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука».
Очень хотелось бы данный пример привести в качестве показательного и обратить внимание не только учащихся молодежь, но в целом наших горожан обратить внимание на то, что порядок мы должны поддерживать сами. Сейчас заканчивалась зима. Соответственно, что многие территории еще не до конца убраны от зимнего мусора, есть проблемы. И, безусловно, с началом двумесячной чистоты работа по наведению порядка будет усилена, но мы не должны приурочивать это или как-то, скажем так, определяться или акцентировать внимание на каких-то определенных периодах. Порядок нужно поддерживать, не нужно мусорить, не нужно вести себя, скажем так, безобразно. Нужно следить за тем, чтобы в городе всегда было красиво и аккуратно.
З учнями і педагогами, ініціаторами марафону чистоти, зустрівся перший заступник міського голови Віктор Калашник. На прохання посадовця діти залюбки декламували вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
В ході спілкування з учнями і педагогами 18-ї школи перший віцемер Кременчука Віктор Калашник зазначив, він повністю підтримує добру ініціативу з проведення у Кременчуці марафону чистоти. Особливо це чудово, коли ініціаторами екологічної акції виступає юне покоління кременчужан.
Сьогодні дуже такий добрий, хороший приклад. Ми зараз біля пам'ятника Шевченка і спілкувалися з учнями 18-ї школи, які разом з директором прийшли вшанувати пам'ять нашого Кобзаря і символічно розпочати місячник чистоти, прибрати навколо пам'ятника і дати такий приклад всім школам, всім учням міста Кременчука, що треба любити свій рідний край, треба любити своє місто і зараз з настанням хорошої погоди треба приступити до прибирання і головне не смітити. Тому що якщо ми будемо менше смітити і приймати участь у прибиранні нашого міста, то воно завжди буде охайним, красивим, таким, як ми хочемо його бачити, і таким, як хотів бачити нашу країну, нашу Україну загалом Тарас Григорович Шевченко.
Тож старт марафону чистоти у Кременчуці дано. Ініціатива чудова, і було б дуже чудово, коли б її підхопили інші навчальні заклади Кременчука і долучилися до прибирання не лише території навколо пам'ятника Шевченку, а й інших історичних місць.
Один епізод сьогоднішнього об'їзду першого заступника Віктора Калашника не увійшов до попереднього сюжету. Про цю історію ми розповімо вам зараз окремо. Сьогодні школярі масово прибирали територію Кременчука. Втім, одні це робили з власної ініціативи, а ось восьмикласники 12-ї школи виправляли свої помилки після того, як потрапили в халепу.
На Молодіжному вулиця Тельмана спочатку прямо-таки милувала око. Майже чисто, досить дивне явище для цієї сумнозвісної вулички. Аж раптом прямо перед нами підлітки висипали з нош сміття просто на контейнерному майданчику.
А що ви робите, ребят?
Мусор выкидываем.
А кто сказал сюда мусор выкидывать?
Мы сами захотели.
А?
Сами захотели. Просто не знали, что сюда мусор нельзя.
Сами захотели. С какой вы школы?
12.
С 12-й? Да я верю, что вы не знали. Итак, а кто вам сказал убирать и относить мусор? Кто-то же вам сказал? Учитель по труду сказал, и кто?
На том же месте. Да, нам сказали, но не сказали куда.
Если бы я жил вот тут, я бы его ходил бы сам убирал, потому что оно мозолило мои глаза, понимаете? Где же вы убираете, когда вы мусорите?
На каком субботнике? Субботник раз в год, а живете вы тут каждый день. И вы гулять ходите сюда. Вы ж тут живете.
Живете на Молодежном.
И мы ж город никогда не уберем, правда?
Если вы будете мусорить все время, то одной рукой будете убирать, другой мусорить.
Если вот так мы будем делать, как вы сейчас, мы город никогда не уберем. А сейчас будет ветер, а все разнесется, и вот это видите, что делается, и все. Не, ну так сколько тебе лет? Как тебя зовут? Леш, 15 лет, ты же уже мужик. Да? Ты же должен понимать, что нельзя такого делать. Ну так а зачем ты это делаешь?
Не встигли ми приїхати до редакції, як нас випередила новина. Діти вже виправляють свої помилки. Восьмикласники повернулися на місце пригоди та прибрали цю купу сміття. Годину по тому, вже на чистому місці події, ми застали директора навчального закладу. Сергій Івановський прокоментував наступне.
Вообще это наша территория, мы всегда здесь убираем. Они сами знают, что если сюда принесут, им же и убирать. Поэтому я говорю, что это дело случая, первый и последний раз, это никогда больше не повторится. Вот, поэтому уже вы видите, что все убрано. Так что просим извинения за случившееся. И будем мы дальше убирать, наводить порядок в городе.
Купи будівельного непотребу, пусті пляшки, уламки скла чи звільнені від сміття ділянки. Що залишити після себе? Вирішувати кожному з нас. А ми за чисте довкілля.
З 17 лютого набув чинності закон України про усунення негативних наслідків, які мали місце під час проведення мирних зібрань. У народі цей закон називають законом про амністію. У Кременчуці нараховується 4 кримінальних справи майданівців, що підпадають під цей закон. А саме Леоніда Харченка, Володимира Пилипенка, Сергія Полюховича та Ігоря Чадюка. Народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов веде активну роботу щодо прискорення процесу звільнення з-під домашнього арешту цих громадян. Народний депутат звернувся з цього приводу до генерального прокурора Пшонки і до голови спеціалізованого суду України Солодкова. Докладніше у телефонному режимі нам розповів помічник Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко.
Юрий Шаповалов лично контролировал, чтобы фамилии четырех кременчугских майдановцев попали в список кременчужан, которые подпадают под действие закона. В данный момент этот список насчитывает 268 украинцев. Для этого в конце января народный депутат Кременчуга Юрий Шаповалов направил депутатское обращение в Генеральную прокуратуру Украины. Юрий Шаповалов и дальше будет держать ситуацию под своим личным контролем. Кременчугский нардеп находится на постоянной связи с органами прокуратуры всех уровней, занимается освобождением кременчугских активистов.
І як стало відомо в кінці дня, кременчуцькі майданівці сьогодні рішенням суду і, як обіцяв Юрій Шаповалов, звільнені від відповідальності, а міра запобіжного заходу, а саме домашній арешт, що була застосована до кременчужан, скасована.
Міська влада занепокоєна станом аварійних розриттів, які здійснюють міські постачальники води та тепла. З метою аналізу термінів виконання, а також якості відновлення елементів благоустрою на місцях їх проведення, сьогодні в рамках робочої наради це обговорювали заступник міського голови Геннадій Музика, начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош та начальник Кременчуцької філії «Полтаваобленерго» Сергій Андрієвський. Про що говорили, спробувала дізнатись наша кореспондент Ірина Скрипачова, обстеживши напередодні місця розриттів.
Аварійна ситуація з аварійними розриттями. Ситуація майже патова, більше року не регульована. Кількість прострочених аварійних ордерів на день сьогоднішній тільки по ПАТ «Полтаваобленерго» складає 13 одиниць. Близько 3000 квадратних метрів асфальтного покриття розрито. Чи варто говорити про небезпеку, яку несе це людям та автівкам? Згідно з процедурою, визначеною правилами благоустрою, протягом 3 днів профільні служби мають ліквідувати аварію та відновити територію. Втім, ця норма порушується в першу чергу підрядними організаціями ПАТ «Полтаваобленерго». Я не можу вплинути на ситуацію, я лише виконую контроль за ходом робіт, говорить нам начальник Кременчуцької філії ПАТ «Полтаваобленерго» Сергій Андрієвський. У правилах підпорядкованої йому установи про строки відновлення аварійних розриттів не йдеться. Прописані лише терміни відновлення електро- та теплопостачання. 13 розриттів на день сьогоднішній пан Андрієвський вважає звичайним процесом.
Безусловно, это не есть хорошо. Но то, что мы можем сделать, подсыпать, мы делаем. И руководство неоднократно было мной уведомлено, что у нас такая ситуация из года в год продолжается.
Начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош не бачить суб'єктивних причин, вбачає лише небажання керівництва «Полтаваобленерго» змінити ситуацію на краще. Ігнорувати всі звернення міської влади Кременчука принаймні безвідповідально. Відповідь «немає грошей» безпідставна. Адже розмір втрат, закладений у тариф на послуги з централізованого опалення, становить 15% при майже 100% проплаті від населення.
Сьогоднішній об'їзд <clears throat> територій, ті, що знаходились на контролі у відділі оперативного контролю, в управлінні житлово-комунального господарства, дали змогу встановити, що дійсно більшість цих розрить знаходиться не в задовільному стані, не відновлено асфальтобетонне покриття. Буде надано доручення компаніям, які виконують, і організаціям, які виконують даний вид робіт, для закінчення робіт.
Що не важливо для них, говорить Сергій Ярош, то важливо для нас. Тому сьогодні після робочої наради заступник міського голови Геннадій Музика прийняв рішення звернутися до губернатора та прокурора області щодо впливу на керівництво ПАТ «Полтаваобленерго» стосовно виконання обов'язків.
Какой будет результат, посмотрим. Ну, я думаю, что результат какой-то будет. То же самое Теплоэнерго, наше коммунальное предприятие, или коммунальное предприятие «Водоканал». Эти вопросы решаются. Да, там не все в порядке. Мэр ставит задачу в течение 3 дней ликвидировать разрытие. Ну, к сожалению, эти сроки немножко нарушаются, но эти разрытия ликвидируются. И процесс их как бы восстановления идет.
Сьогодні на вулиці Пролетарській відбулися чергові збори жителів дома 22/13. Нагадаємо, що історія цього дома є резонансною для міста. Призупинене навесні будівництво небажаного магазину АТБ розпочалось знову на початку лютого. Минулого тижня на зборах жителі не мали можливості поговорити із будівельниками магазину. Сьогодні ж керівництво осміліло і вийшло на переговори з людьми.
Не відкладай на завтра те, що повинен зробити сьогодні. У нашому випадку відкладають, допоки народ не обуриться. А відкладає керівництво АТБ, що розпочало будівництво магазину по вулиці Пролетарська ще навесні. Нічого не спитавши у жителів. А спитати є що, адже щоб почати будь-які роботи, необхідний дозвіл від жителів на них. Та такого документу вони не мають, на що відповідають досить просто.
Мы планируем заключить социальный договор и выполнить все работы попунктно до открытия магазина. Но если не, значит, не судьба, так сети будут течь дальше.
Не судьба бути відремонтованим сетям, а не магазину. Про закриття другого й мови бути не може. Хоча наголосимо, що з 130 квартир зібрано трохи більше, аніж 100 підписів проти будівництва будь-якого продовольчого магазину. Не хочете магазину, то отримуйте нічний клуб.
Он говорит, если вы не хотите магазин, мы вам откроем ночной клуб.
Та й людей для діалогу мало, вважають представники від магазину.
Всякие, да.
Обращайтесь только 5 человек с этого дома. Вот вы там активистов.
Ну что мы... А, да.
А здесь живет 300 человек, к примеру, правильно?
Ну правильно. А что же вы хотите, чтобы я вам построил 300?
Діалог вийшов дуже дивним. На головні питання про майбутню стоянку, про під'їзд фур з продуктами, про зелені насадження відповіді так і не дали. Все це вирішиться потім, а поки дайте будувати магазин. Та жителі не зволікають, адже тріснута стіна у під'їзді – це лише початок, вважають вони. От і роблять все можливе, аби зупинити роботи.
Мы пошли, были у Шаповалова. От Шаповалова было направлено письмо в Полтавский ГАСК, Полтавскую облпрокуратуру должны мы днями получить ответ. Потому что Киев нам, Бабаев сказал, Киев нам не указ, Киев пусть командуют в Киеве. А у нас есть свой мэр Бабаев, который нас защищает. И у нас только что звонил мне Шаповалов с Полтавы, представитель Шаповалова, юрист. Говорит, мы за вас.
Міська влада обурена таким поводженням. І, як завірив нас депутат міської ради, вона буде на стороні людей.
Я буду доносить мнение жителей дома. Без их мнения ни на один пядь земли не будет дано в аренду.
На розгляд чергової сесії міської ради серед інших виноситься і питання щодо відмови в поновленні договору оренди землі для яхт-клубу «Посейдон». Причина – численні порушення низки статей Земельного та Водного кодексу України. Подробиці далі.
Термін дії договору оренди землі спливає, тож власники яхт-клубу «Посейдон» подали у міськвиконком заяву про його поновлення. Та враховуючи численні порушення статей Водного і Земельного кодексів та у зв'язку з невідповідністю меж земельної ділянки, у проєкті рішення йдеться про відмову у поновленні договірних відносин між міською радою та ТОВ «Яхт-клуб «Посейдон» Про це йшлося на одній з останніх депутатських комісій. А от пересічні кременчужани, яким у лапках пощастило мешкати біля цього закладу, про порушення керівництва Посейдону можуть розповідати годинами. Для них роки сусідства зі спорудою перетворилися на справжнє пекло. Їх факти досить яскраво доповнюють сухі формулювання офіційного проєкту рішення.
Понад Дніпром пройти, понад дамбой то їх построєно. Прямо по воді йдемо, приходять охрана з собаками, тут охраняемая территория, уходите отсюда. Уже по воді ми йшли. Потому що ми там раніше на краю всегда і рибу ловили, і дерев'я там у нас такі любимі міста були. Зараз ми не можемо туди пройти вообще.
У нас і лодка була, ми відціля лодку ставили, їздили на ту сторону, там у нас і як, палатку поставимо, діти купалися, все, переїхали, а тепер куди ж, хіба ми можемо тепер на море поїхати?
Весь оцей район, вся Щемиловка.
Вони можуть кругом їздити, а нам нікуди дороги нема. Нікуди нема. Ми біднота, ми нищета. У мене одна знайома, вона з тої сторони, з Щемиловки, так вона тут розділася, вона добре плавала і попливла туди на угол, да? А відтіля її зустріли собаки і поліцейський. І каже, відкіля ви? Так якби вона ще сказала, що і вона перепливла туди, пливла по теченню, да? То може щось, а то вона каже, та мене, каже, лодкою перевезли сюди, скинули і поїхали, а вона в купальнику. Ну що є? Він каже, якщо ви ще раз тут появитесь, то ви запомните надовго. От яка угроза.
Да.
Там же ж і били людей, і здівалися, і не пускають, собаки он прив'язані по цепу бігають.
Мы тоже, мы лодкой подъезжали.
Ну де таке є?
Мешканці прилеглих до Посейдона вуличок одностайні: у поновленні договору необхідно відмовляти. Їм таке сусідство не потрібне. Такої ж думки і депутат з цього округу Володимир Карамзін.
Все жители моего выборчего округу, сам я, мои помощники, всегда которые боролись за доступ людей к берегу Днепра. Конечно же, мы против того, чтобы этот яхт-клуб продолжал свое существование на этой земле, потому что земля эта все-таки принадлежит людям в первую очередь, а не одному олигарху.
Відтак мешканці мікрорайону, що межує із Посейдоном, сподіваються, що місцеві депутати будуть одностайні у підтримці цього рішення.
І далі про погоду. Завтра у Кременчуці передбачається мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 2 градусів морозу, вдень 6-8 градусів тепла. Таку інформацію нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. І це остання інформація випуску. Про події з життя Кременчука традиційно дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!